Добрий день. Сьогодні ми спілкуємося з гравцем клубу «Буревісник» Денисом Копичем. Денис, вітаю вас.
Добрий день.
Денис Копич – український волейболіст, капітан «Буревісник Ш В С М». Грає на позиції зв'язуючого, ігровий номер десять. Народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Чернігові, зріст сто вісімдесят чотири сантиметри. Всю свою волейбольну кар'єру Денис провів у чернігівському клубі «Буревісник Ш В С М». тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – двотисячний рік. Бронза першості України у вищій лізі. дві тисячі дев'ятий – десятий роки. Друге місце у вищій лізі і дебют в українській суперлізі. З дві тисячі дванадцятого по чотирнадцятий рік четверте місце в чемпіонаті України. У дві тисячі п'ятнадцятому році четверте місце у фіналі чотирьох Кубка України. дві тисячі дев'ятнадцятий – двадцятий роки. Півфінал Кубка України. дві тисячі двадцятий – двадцять перший рік. Шостий сезон поспіль команда виступає у Суперлізі України. У сезонах двадцять двадцять один двадцять два та двадцять двадцять три двадцять чотири восьма сходинка турнірної таблиці Суперліги.
Денисе, ви всю свою спортивну кар'єру виступаєте за клуб «Буревісник». Як ви попали до клубу?
Як попав? Почав займатися волейболом з четвертого класу в місті Чернігові, в тринадцятій школі. Перший тренер мій Мирошниченко Юрій Анатолійович пройшов повністю все ДЮСШ і на першому курсі забрали в команду «Буревісник». Тренер благодарний Микола Петрович запросив. І так потрапив до команди.
Як за ці роки клуб змінювався?
У нас клуб побудований на тому, щоб виховувати молодих виконавців, молодих гравців. Тому кожного року приходять якісь нові гравці, молоді, яких ми виховуємо, і потім вони йдуть в більш сильніші клуби.
Денисе, у цьому сезоні ви виступали в Суперлізі на арені П В Л У. Як ви оцінюєте свою гру?
Вважаю, що наші результати в цьому сезоні не дуже, не дуже гарні, тому що багато молодих гравців, в яких цей сезон першим є на такому великому рівні, високому. Тому важко нам ігри вдаються, але ми намагаємось показувати свій максимум і в кожній партії, в кожній грі боремось за перемогу і за гідний результат.
А бракувало лише молодості гравців?
Вважаю, що не тільки молодость зіграла свою роль, але і в фізичному плані, і в психологічному, і в моральному плані було дуже важко команді грати. Але я вважаю, що ми під кінець сезону додали і стали показувати більш якісну гру.
Як вам у Суперлізі в порівнянні з минулими роками?
В порівнянні з минулими роками це зовсім інший рівень. Ми бачимо, у якому залі ми знаходимося, відеоповтори є, все дуже на високому рівні. Тому грати і приїжджати сюди – це дуже великий досвід для нас, як для команди, так і для мене особисто.
Ваші поразки у іграх, як вони відображаються на команді?
Важкувато нам ці поразки вдаються, але хлопці працюють максимально. Тренера теж вносять свої корективи в тренувальному процесі, десь в іграх щось змінюємо. Тобто ми намагаємося зробити все для перемог.
Ви зараз найдосвідченіший гравець команди. Чи звертаються до вас молоді гравці за допомогою?
Е, найдосвідченіший гравець у нас Максим Миколайчук, якому один із найдосвідченіших.
Добре, ви один із.
Так. Ну, звісно, вони звертаються до мене за порадою. Я як і капітан, так і старший за них. Тому вони підходять, питають у мене, що, як, що треба зробити в тій чи іншій ситуації. Я їм підказую, як на іграх, так і в тренувальному процесі.
До речі, ви капітан, це є якісь обов'язки пов'язані з цим?
Е, так, я капітан, але це просто більша відповідальність, як для мене, щоб підтримати хлопців в тяжкий час, в тяжкі моменти на майданчику поза ним, десь підтримати словом, тому тільки так.
Денисе, Чернігів – одне із міст, яке найбільш страждає від агресії Росії. Як ви тренуєтесь в таких умовах? Що, що вам допомагає?
Е, звісно, важко нам це вдається тренуватись, дуже багато повітряних тривог. Якщо ми вже дивимося, що ракети летять на Чернігівщині або на Чернігів, то ми спускаємось в укриття. Ну і так, звісно, ми дотримуємось правил повітряних тривог, завжди намагаємось себе берегти. Тому, ну, це важко, звісно.
Де ви саме були двадцять четвертого лютого, початок війни? Як ви зустріли війну?
двадцять четвертого лютого я був вдома в Чернігові, мене розбудили батьки, сказали, що починається війна. Два тижні до шостого березня ми були в Чернігові. З кожним днем бомбардування міста ставало все більше і більше, тому ми виїхали в Чернівці. До речі, у нас тут родичі є, то ми перебували деякий час тут.
Трошки про себе розповідь, будь ласка.
Я народився в місті Чернігові, навчався в тринадцятій школі, почав займатися там волейболом. До речі, у нас в моїй групі теж займалися волейболом Володимир Леоненко, який зараз є головним тренером університету Ш В С М Чернігівська, це жіноча команда наша. Богдан Татаренко, це теж ми разом пройшли тут Д Ю С Ш, в Буревіснику грали разом. Тому все моє життя пов'язане тільки з містом Черніговом.
Може, трошки про свою родину, про свої хобі, захоплення.
Е, родина, ну що, сестра в мене є, е, в неї два сина. Е, живу я наразі з батьками.
Хобі: люблю відпочивати на природі. Кожного літа ми на озеро їздимо, відпочиваємо, на рибалку, рибалку дуже сильно люблю. Люблю за кермом їздити. Тому все, що пов'язане з активним відпочинком, все це я люблю.
Знаходите час на рибалку?
Так, звісно, коли є можливість, з друзями виїжджаємо, але це не дуже часто у нас виходить, тому що зараз е, на річки і озера виїжджати не можна, у нас заборонено, тому ми дуже рідко це робимо.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. На все вам добре. Слава Україні!
Героям слава і вам дякую.